Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, дякую всім тим, що спільно з нами молитеся. Щира подяка усім жертводавцям, нехай Господь Бог приймає вашу пожертву. Щиро-щиро вам дуже дякую. Я сьогодні хочу, знаєте, як сьогодні є святого цілителя Пантелеймона, сьогодні є день медика і медичного працівника, і тому я хочу привітати загально всіх медичних працівників, бо ми співпрацюємо в місті Дніпрі, ну, не з усіма, а майже з усіма лікарнями. І тому, знаєте, сьогодні хочеться цим людям важним сказати дякую вам. Глибокий поклін, бо лікар правдивий – це той, кому є небайдужа людина. Найбільша зброя диявола – це байдужість, яку він, то насіння, яке сіє у людях, це байдужість. І коли людина є небайдужа, то це є ознака того, що вона є Божа. А найбільшими прикладами таких людей це є медики, це є військові медики, це є госпітальєри. І тому я сьогодні вам всім щиро дякую. Знаєте, сьогодні хочу сказати добрі, теплі слова для мого земляка, для мого любимого лікаря, професіонала, лікаря з великої букви, це Ігоря Івановича Чермака. Він сам родом з Городниці, і він є головний лікар першої міської київської лікарні. Працював свій час, дуже довго працював головним лікарем у центрі репродукції людини. Я дуже багато до нього возив своїх знайомих, і навіть з Дніпра теж їздили, і з Енергодара. Ну, і дай йому Боже здоров'я. Ігор Іванович, я не знаю, як ви дивитеся мене чи ні, але я знаю, що наші земляки дивляться, тому думаю, що вам то перекажуть. Він як, от це є приклад людини, лікаря, який ніколи не байдужий до чужого горя. Ніколи. Він постійно, ну, він наскільки людяно ставився, і хто би йому не подзвонив, знаєте, він постійно старається всім допомогти. Юрій Іванович, дуже дякую. Ну, ясне діло, що таких лікарів у нас тут є дуже багато, а мій любимий лікар тут Олег Чабаненко, він сьогодні працює. Це людина, яка практично спить на роботі. Так? Він 2 дні в тиждень ночує вдома. Решту він то на змінах, то третя зміна, то дежурить, то і так само ще працює у, як воно називається, ТЦК, при комісії якісь там медичні і так далі. Тобто людина, яка постійно, постійно, постійно у роботі служіння людям. Я також сьогодні так подивився на Таню і згадав, що треба згадати про Мар'яну Дмитришин. Це лікарка, яка працює, знаєте, з такою хворобою. Вона працює в онкології і також вже заодно хочу ще пригадати і Степана Васильовича, нашого лікаря, який ми теж недавно йому посвячували лабораторію, також онкологія. Я не думав, що таке обладнання вже є у нас у Дніпрі, слава Богу. І ще є Василь Іванович, хірург, який ходить постійно до нас до церкви. У нас ще є, я тут не можу сказати. Бачите, всі наші лікарі <laughs> сидять на роботах, до церкви не ходять. Знаєте, але нічого, ми до них йдемо. Як вони не йдуть до нас, то ми йдемо до них. Я також сьогодні ще хочу зачитати от з Днем медичного працівника куму Тетяну, її дочок Аню і Олю просить привітати. Дуже добре. Я і ще тут зараз, чекайте, читаю. Так, з Днем медичного працівника. Слава Ісусу Христу! Отче, помоліться за мене, Анну і мого чоловіка Романа з річницею шлюбу 40 років. Трохи це не по темі, але нічого. Ми прожили нелегкі, щасливі роки. Ми пишаємося своєю сім'єю, нашими прекрасними дівчатами і внуками. Дякую Богу за все, що маємо пожертву, скинули на PayPal. Дякую щиро. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, привітайте мою донечку Софію Сергіївну з Днем медичного працівника. Вона молодий лікар, але розумна, добра і співчутлива до своїх пацієнтів. Ми дякуємо Богові за нашу донечку, але серце розривається та неможливо радіти разом із татом, бо він безвісти зник. Дякую вам, отче Василю, за ваше служіння. Тепер у часі війни, знаєте, дуже часто бувають такі от двоякі відчуття. От тут є щасливий і тут зразу не дуже. Дорогі мої всі іменинники і всі, ще не все. Ольга з днем народження 13 років, в Олі 13 років день народження. І ще Зоряна, в неї день народження 41 рік. Це вітає Іваницька Оля. Ні.
І Іваницьку Олю я вітаю з днем народження, в неї сьогодні день народження. І всіх іменинників, всіх, кого я сьогодні прочитав. Нехай Бог всіх вас благословить і медичних працівників. Якщо когось з медиків вас забув, і ви мене дивитеся, мені дуже встидно. <laughs> Але я завжди з вами, знаєте, я сам дуже люблю медицину, але лікар з мене не получився, бо не получився. Але я, бачите, мене медицина не покидає вздовж мого і пастирського служіння. І завжди я з медиками постійно є. Боже, я забув свою сестру Наталочку, медик, військова. Я забув ще Василя, свого брата, двоюрідного, Наталя, двоюрідна моя сестра. Це чудесні люди, Боже мій. Ото Наталка мені би вже зараз написала. Наталю, дорогенька моя сестричко, я пишаюсь тобою. Їй вже дали звання, вона вже майор. І я знаєте, я гордий. Вона постійно на передовій, вона постійно коло хлопців. Вона, рятуючи життя, своє життя постійно ставить під загрозу. Ну, я просто <clears throat> пишаюся такими людьми. Пишаюся, Наталю. І Василь, <laughs> це її брат рідний, мій двоюрідний Василь, він особливий товариш. Я його... <laughs> Ну, то що то говорити? Як є Василі в селі, то й порядок на селі. То є Василі. Ось. І я завжди ним пишався. Він анестезіолог, а ви розумієте, що анестезія – це річ дуже є складна. Особливо, знаєте, ну так, в двох словах. Військовий, поранений. Він витягає аптечку, колить собі обезболюючий. І тут біжить ще один. О, ранений. Витягає свої аптечки і раз йому, о, на тобі ще один. Знаєш, і потім медики приїжджають, евакуація так, щоб він не мучився, ще один йому укол, бах. І потім цього хлопця обколотого привозять до цих вже, до анестезіолога. І він не знає, бідний, що з ним робити. Ви розумієте? Наскільки це відповідальна професія анестезіолог. Це треба вичислити, скільки йому дати того наркозу, бо дуже багато є, що люди не встають після операції іменно через те, що не можуть вийти із наркозу. Або замало, або забагато. Ну, це є дуже складно. Ну, я, знаєте, сьогодні з усією пошаною до всіх медиків, до всіх іменинників сьогоднішніх. Дай вам Боже всім здоров'я. Сьогодні цілителя Пантелеймона. Нехай цілитель Пантелеймон надихне вас силою зцілення і бажанням служіння один одному, щоб ви залишалися надальше такими чуйними до ближнього, здоров'я, Божого благословення, ангела-хоронителя на всіх ваших дорогах, присутності цілителя Пантелеймона, всім іменинникам, всім медикам, многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Зараз молимося за Україну, і потім ще буде молитва за померлих.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. З духами праведних померлих, душі слуг Твоїх спасе у покой, і збережи їх у блаженної жизні, у Тебе, людинолюбний.
Спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Зійшов, і тут розрішив захованих, самі душі слуг Твоїх упокой.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога всі ми Породило, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Поміни, Господи Боже, померлих слуг Твоїх, усіх загинувших воїнів, усі жертви війни, і за новопреставленого Олексія, і за слуг Божих Михайла, Ганну, Дмитра, Ігора, Люби, і за упокій Уляни, Вілени, Валентини, Юлії, Ольги, Василя, Надії, монахині Олімпіади, Андрія, Валерія, Ганни і Марії, за упокій померлих слуг Божих, Віктора, Владиця Данила, Максима, воїна, і за Микола, Вадим, і Іларіона, Григорія, Тихіна, Захара, Віктора, Ігора і Вадима, і за здоров'я отрока Євгена, і за Василя, Петра, Олександра, Євдокії, Надії, Степана, Марії, Івана, Дмитра, Ганни, Миколая, Надії, Івана, Івана, Галини, Володимира, Ігора, Катерини, Тетяни, Катерини, Євгена, і за упокій померлого Слова Божа Миколая, і за упокій воїна Юрія, воїна Сергія, воїна Дмитра, Слугу Божа Віталія, Марії, Миколи, Андрія, Ганни, Валери, Іларія, Михайла і Ольги, і щоб простилося всякому прощенню вольному, невольному, щоб Господь Бог вселив душі, де святі і праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, Царя й Бога нашого просимо. Господеві помолімся. Бо Ти єси воскресення, життя і упокій померлих слуг Твоїх, всіх, що їх сьогодні поіменно споминаємо, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрі.
Славнішу від серафимів,
що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величає. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Живими і мертвими володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, і душі померлих слуг Божих, що їх сьогодні споминаємо, нехай їх душі в оселях праведних оселить в лоні Авраама, нехай їх упокоїть, а нас нехай помилує, спасе, як благий і людинолюбний. Во блаженному спену і подаждь, Господи, вічний покій, і присно поминаємо померлим слугам Твоїм, усім загинувшим воїнам, усім цивільним жертвам, усім, кого сьогодні поіменно споминаємо і сотворимо вічною пам'ять. Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, отпусти, Господи, прорішення їхні вольні, невольні, що в слові, в ділі, що в думці і помислі, що вдень і вночі. Все їм і нам прости, бо ти благий і людинолюбний.
Пресвятая Богородице, моли Бога за нас.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!